Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». І цей найкращий коментар я вам зачитаю після нашої неймовірної історії. Отож, приємного вам прослуховування. Неля їхала потягом зі своїм сином Ігорем. Поклавши голову їй на плече, він почав дрімати. Раптом Неля помітила жінку, яка сиділа навпроти них і пильно дивилася на Ігоря. Жінці було приблизно тридцяти років. Бліда із скуйовдженим волоссям у мішкуватому пальті, вона нахилилася вперед, втупивши погляд у дитину, не кліпаючи. Неля відчула почуття тривоги й обвела поглядом купе поїзда. На жаль, воно було малолюдним, лише кілька літніх жіночок, а темрява, що наближалася на дворі, робила атмосферу моторошною. Жінка продовжила витріщатися на Ігоря, що стривожило маму. Коли підійшла їхня зупинка, вона поспіхом зібрала Ігоря і попрямувала до виходу. А дивна жінка попрямувала слідом за нею. У переповненому вокзалі їм вдалося її загубити. Однак незабаром жінка наздогнала їх і міцно схопила Ігоря за руку, поводячись неадекватно. Ігор покликав маму, але поруч не було поліцейських, а перехожі здавалися байдужими до ситуації. Неля схопила сина за іншу руку і потягнула його до себе, встигнувши втекти до автобуса, що стояв поруч. Хоча автобус був переповнений, Неля не могла позбутися відчуття пильного погляду жінки. Доїхавши до місця призначення, Неля прибігла з сином додому, замкнула двері та поклала його спати. Визирнувши у вікно, вона побачила жінку, яка стояла біля під'їзду. Її наміри та мотиви залишалися незрозумілими. Наступного ранку Неля помітила, що жінка все ще сидить на лавці перед їхнім будинком. Не здужавши більше терпіти ці утиски, Неля вирішила вступити з нею у конфлікт. Вона попередила жінку, що в разі необхідності може викликати поліцію. Однак жінка стверджувала, що Ігор нагадує їй власного сина Валентина, якого вона була позбавлена можливості виховувати. Вона поділилася несамовитою історією відторгнення сім'єю та жорстокого поводження, що призвело до того, що її помістили до психіатричної лікарні. Наполегливість та емоційні потрясіння жінки викликали у Нелі занепокоєння, але їй вдалося переконати її виїхати автобусом, знаючи тепер її адресу. Побоюючись, що жінка може повернутися, Неля вирішила за тиждень винайняти іншу квартиру, щоб убезпечити себе та Ігоря від будь-якої потенційної небезпеки. Ось така от історія, любі друзі. А тепер давайте повернемося до нашого попереднього відео, і воно було про те, як жінка контролювала життя чоловіка від А до Я. І найкращий коментар нам написала пані Оксана Савчук, і ось що вона написала. Інколи таких людей потрібно підштовхнути, а то назавжди залишиться один зі своїм страхом і хобі. Ви знаєте, ми з вами згодні.
Інколи потрібно підштовхнути, так як ми написали, щоб дійти до своєї мрії. А зараз давайте повернемося до нашої сьогоднішньої історії і хочу вас запитати, що б ви зробили на місці жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим. І залишайте нам свої відео, залишайте нам свої лайки на наших відео, щоб ми знали і розуміли вас і які вам історії подобаються.